І запрошуємо Людмилу Лисенко. Не одне покоління українців Хмельниччини знає її. Українська телеведуча, журналістка. У дванадцять років почала свій шлях у журналістику. І, власне, за сорок років на телебаченні пані Людмила створила десятки циклів авторських телепрограм, ток-шоу, документальних фільмів про найвидатніші події українського життя та його найцікавіших діячів, зокрема, з Іваном Дзюбою та В'ячеславом Чорноволом.
У дев'яностих як могла відстоювала українську культуру і освіченість нас, українців, як нації.
Дякуємо.
Програми закривали, відеозаписи вилучали, ефірний час скорочували. Це те, про що нам з тобою абсолютно невідомо. А вона продовжувала нести просвітництво у маси.
Пані Людмило, хочете з нами вести далі?
Хочете? Ми не проти.
Так? Чи...
Можна, треба, вам можна.
Добрий вечір, шановні пані і панове. Дякую, дорогі друзі. Дякую, високе журі, за оцінку роботи не моєї, а мого великого колективу українського телебачення, яке сьогодні не працює на екрані, але яке тримає дух, міць, основу, традицію, освіту і силу нашої нації.